Розвідка Сполучених Штатів днями оприлюднила цифри, за якими видно, що війна в Україні обійшлася Росії вже у 315 тисяч вбитих і поранених військовослужбовців. Це майже 80% особового складу, який вона мала в своєму розпорядженні на момент початку повномасштабного вторгнення. Ну і так само в цій доповіді американської розвідки йдеться про те, що втрати Москви в особовому складі і бронетехніці, які були завдані українськими військовими, вони відкинули військову модернізацію російську на 18 років назад. Тож на що, на вашу думку, сподівається Путін і кремлівський режим у 2024 році?
Та все дуже просто. Розумієте, ми зараз з вами кажемо про те, що Україна є залежною від допомоги західних партнерів. Так, Російська Федерація є певною мірою так само залежною. Там від Північної Кореї, від позиції Китаю, від Ірану і таке інше. Але все ж таки ми повинні з вами визнати, що ресурсів Російської Федерації набагато більше, ніж України. Тобто, якщо ми залишимося один на один з цим тріо, тобто позбудемося значної підтримки партнерів, то ясна річ, ми довго не протримаємося, тому що Російська Федерація має гроші, і головне, вона має, вибачте, м'ясо, на якому можна дати ці гроші і кинути їх в бій проти України. Ну, просто можна, якщо навіть буде у нас розмін один на один, український солдат проти російського, ну це буде не на нашу користь, насправді, оскільки їх там просто елементарно більше. Нам треба розмінювати 1 до 5, щоб мати, скажімо так, перевагу в симетричному бою. Але ми чудово розуміємо, що тут математика не працює. Тому Росія абсолютно чітко покладається на єдиний ресурс, який у них проти України є, і те, що вони можуть реально оперувати, це люди і гроші. От на це, скажімо так, Путін зараз і покладається, і зараз він очікує на те, чим закінчиться історія у Штатах і щодо виділення коштів, і щодо американських виборів наступного року.
Тобто, зрештою, він дивиться на західну політику. Ви говорите про людський ресурс. Тут буду цитувати політичного координатора Великобританії в ООН, який говорить про те, що Путін планує мобілізувати ще 170 тисяч людей в якості якраз ось цього пушечного м'яса. Але ж тема війни, тема мобілізації, вона дуже непопулярною є. І ми зараз не знаємо, власне, якою буде пряма лінія із Путіним 14 грудня. Але очевидно, що цих питань, які стосуються війни, які стосуються мобілізації, їх буде обмаль. Тобто кремлівський режим, незважаючи на свої ресурси, він все одно не впевнений. Правильно я розумію, чи ні?
Дуже схоже на те, що якраз ця тема війни може пройти через передвиборчу кампанію Путіна, зважаючи на його останні заяви. Якщо за ним прослідкувати, то видно, що він про війну не збирається забувати. От. Стосовно мобілізації, ну це ж не обов'язково йому оголошувати часткову мобілізацію, як це було рік тому, у вересні, жовтні та листопаді минулого року. Вони працюють приховано, тобто в них є ціла система рекрутингу, котра дозволяє за підрахунками наших розвідників рекрутувати Збройні сили Російської Федерації щомісяця 15-20 тисяч осіб. От, тільки зараз ми от, за підрахунками математично перевищуємо, ну, завдаємо таких втрат, що вони перебільшують можливості цього рекрутингу. Але ж ніхто не рахує, на превеликий жаль, якою ціною нам це дається. Нас же людей так чи інакше менше. І зовсім трошки інший підхід до людей, ніж у Російської Федерації. Ми орієнтуємося на якість, а якої якості можна досягти, якщо є проблеми з наданням допомоги збройної Сполучених Штатів і таке інше. Тому тут ситуація зараз на сьогоднішній день тривожна. За рахунок цієї от прихованої мобілізації, тобто рекрутинг, гроші, щоб залучити людей до контракту, рекламна кампанія, яка зараз проводиться, в тому числі і на окупованих територіях України. Зараз Путін і кремлівська верхівка, вони, в принципі, досягають своєї мети щодо того, щоб задовольнити потреби Збройних сил Російської Федерації в людській масі. То байдуже, яка буде підготовка, байдуже по великому рахунку, яке в них буде озброєння, головне, щоб там була кількість. А якщо людина якась в Удмуртії там, чи в російській глибинці, в Бурятії, десь в Сибіру, не маючи грошей, там він живе у дерев'яній ізбі, де, вибачте, навіть сортиру немає у дворі, а всі ходять у сіні і закидають те, що вони там наробили сіном для того, щоб був перегній, потім кидати це до огорода, щоб там щось росло. То в таких умовах 10 тисяч доларів від місцевої влади і 10 тисяч доларів і від держави для того, щоб отримати єдиноразовий підйомний за вступ до контрактної служби Збройних сил Російської Федерації, плюс 200 тисяч рублів за війну в зоні так званої СВО, ну це суттєві для нього гроші, він піде на це. Він на це піде. Тим паче, що зараз пропаганда каже про те, що ви не будете там воювати там особливо, ну підете на другу, на третю лінію і будете за це отримувати ці гроші. То він піде. Інша річ, що потім він так і буде закинутий на передову. Але це буде потім. Потім він це зрозуміє, ну але тим не менше головна буде завдання виконано, тобто його рекрутують і він буде воювати.
Яка перспектива на 2024 рік і найголовніше, на що і на кого розраховувати нам зараз?
Ну, передусім нам треба дивитися, що зараз відбувається на фронті. На фронті зараз Російська Федерація намагається атакувати майже по всіх напрямках.
І де-інде вона має тактичні просування, причому в деяких локаціях доволі небезпечні. Це навіть не Авдіївка, а Бахмут. Якщо подивитися, що відбувається на Бахмуті, то там ми бачимо, що з півночі Російська Федерація, російські війська намагаються обійти місто для того, щоб захопити Часів Яр і вдарити у фланг та у тил тому угрупованню, яке зараз воює на півдні від Бахмута. Ця ситуація небезпечна. Про Авдіївку і мови нема, тобто там це місто знаходиться під загрозою оточення. І в такій ситуації для нас важливо перемолоти максимально війська Російської Федерації, стати в оборону для того, щоб потім, коли буде тепло, коли вирішиться питання з допомогою від Заходу, вже планувати якісь контрнаступальні дії. Або як зараз є думка на Заході про те, що взагалі нам треба стати в оборону для того, щоб накопичити сили, і вже пізніше там планувати якісь наступальні дії, коли буде більше зброї, буде більше підготовлених людей і буде більше можливостей для того, щоб ці оборонні дії перетворити на контрнаступальні. Ну, от, тому зараз, на мій погляд, головне завдання – це промолоти якнайбільше ворожої сили. Ну, от, поки йде зима. На кого нам розраховувати наступного року? Ну, тут, на мій погляд, все ж таки не треба скидати з рахунків Сполучених Штатів Америки, оскільки є надія на те, що це питання буде вирішено. Але треба проводити інформаційну політику дуже суттєву, знаходити інші джерела надходження коштів, розвивати власне виробництво боєприпасів. Маючи на увазі те, що починаючи з 25-го року допомога Сполучених Штатів взагалі може припинитися через те, що там буде зміна влади, яка не дуже доброзичливо ставиться до того, щоб нам надсилати кошти і допомагати нам озброєнням.
Денисе, дякую вам за цікавий огляд, дуже важливу розмову.
Дякую вам.
Дякую, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
До побачення.
Військовий оглядач Денис Попович був разом із нами у цій порі. Традиційно закликаю наших глядачів підтримувати це відео своїми лайками, коментарями. Ну і не забувайте підписуватися на канал Сейчас, бо ж ми цінуємо зворотній зв'язок із кожним із вас.